Керівництво Києво-Святошинської районної адміністрації в особі Миколи Шкаврона і Анатолія Іскоростенського привітали родини Гавенків та Дігтяренків із села Личанка зі святом Святого Миколая.
Влада вітає діток, і діток от беремо таких, які тут проживають в цих двох будиночках, святом Святого Миколая. Дітки ждуть подарунків завжди. І завжди вранці заглядають під подушку.
Нещодавно вони отримали будинки сімейного типу за програмою «Кожній дитині родину» та тепер вже проводять свята у своїй оселі. Будинок потихеньку набуває домашнього затишку та обставляється меблями. У кожної дитини своє ліжко та подушка, під яку батьки мають покласти подарунки, нібито від Святого Миколая. Головне, щоб діти вірили, що чудо існує. Та після цих подій у чудо, мабуть, повірили і батьки. Головною їхньою метою у житті залишається виховати дітей, привити їм любов до життя та повагу до людей. У цей день кожна дитина отримала подарунок у вигляді ласощів та фруктів, а головний подарунок – ноутбук на всю родину – Микола Іванович вручав особисто.
Це, хлопці, вам від губернатора, так, щоб ви його пам'ятали. Пам'ятаєте, приїжджав такий?
Конфеты.
І ще що?
А що? Ну, ноутбук, вот, фрукти.
Себе, правда, хлопці?
Що я так?